Вас вітає AutoFocus, огляд нового надходження Hyundai iX35, 2-літровий бензиновий двигун, 2010 рік, повний привід, офіційний автомобіль на гарних литих дісочках, гарна зимова гума, позаду у нас парктроніки, сірий колір металік, на тонуванні, в гарному технічному стані. Ось так виглядає спереду. Зараз покажу салончик. Салон в збереженому стані, комбінований, шкіра плюс тканина, позаду є центральний подлокотничок з подстаканниками. Попереду у нас сідушечки в такому стані. Є центральний подлокотник, селектор КПП, USB AUX. Позаду у нас також підігріви задніх сидінь є. Попереду теж підігріви, кнопка парктроніків, USB AUX, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа. Приборочка ось так виглядає, помилочок немає, 147 тисяч пробігу, бортовий комп'ютер, мультимедійне кермо з круїзом, кермо шкіряне в гарному стані. У нас блокування, електрокоректор фар, повний електросклопакет зі складанням дзеркал. Ось такий красень. Даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Автомобіль доступний до викупу за готівку, за безготівку, за криптовалюту. Також доступний в лізинг або кредит, або за послугою обмін. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі.